Продається просторий будинок у селі Дяківці Чернівецької області. Це саме те місце, де можна насолоджуватися тишею природи, але водночас бути зовсім поруч із містом. До обласного центру Чернівці лише 35 кілометрів, а до найближчого міста Заставна всього 7 кілометрів. Зручно, практично і вигідно. Загальна площа 133 метри квадратні, ділянка 6 соток. Будинок цегляний, утеплений пінопластом. Побудований у 2000-х роках, у хорошому житловому стані з косметичним ремонтом. У будинку два поверхи. На першому просторна спальня, кухня-вітальня, суміжний санвузол. Підлога з керамічної плитки має систему підігріву. На другому три світлі кімнати і зручна гардеробна. Опалення індивідуальне газове, встановлені сучасні радіатори. У будинку є балкон, ванна, а також просторий гараж із підвалом. Для зручності залишаються меблі та техніка, духова шафа і плита. Підключене супутникове ТБ і швидкісний інтернет. Ділянка 6 соток землі з доглянутим подвір'ям. Є місце під сад, город чи облаштування зони відпочинку. У дворі власна свердловина, а також підведений центральний водопровід. Переваги: ліс і річка в межах 1 кілометру. Чудове місце для прогулянок та риболовлі. Тихий район, зручний під'їзд і близькість до інфраструктури. Важливо! Власники терміново від'їжджають, тому продаж за вигідною ціною – лише $1000.